Отже, права наші в законодавстві доволі сильно закріплені, ми мусимо їх знати. І маючи такі права, ми маємо можливість що робити? Впливати на вирішення актуальних питань довкілля, висловлювати свою думку та позицію при їхньому вирішенні, подавати пропозиції під час прийняття стратегій, концепцій, планів, програм, нормативно-правових актів і так далі. Але разом з тим існують, значить, які форми участі громадськості. Основне – це громадське обговорення. І от в останньому порядку, який зараз ми обговорюємо, порядок участі громадськості в процесі прийняття рішень, що стосується довкілля, робилося зауваження нашим профільним міністерством, то що експерти плутають громадські слухання і громадське обговорення. Нічого вони не плутають в цьому порядку. Існує громадське обговорення, а його форми. Це громадські слухання, це подання пропозицій, зауважень і коментарів, це подання індивідуальних колективних звернень, виступи в засобах масової інформації. Все ви це можете робити за нашим законодавством, яке ми тільки що з вами коротко розглянули, круглі столи, конференції, включення представника громадськості до складу експертних комісій, створення громадських рад, орхуських центрів в областях, проведення громадської екологічної експертизи. Значить, перших два ми можемо назвати як основними формами участі громадськості, решта при тих двох основних формах можуть бути як додатковими. Далі, проблемними залишається питання результативності участі громадськості в процесі прийняття рішень владою, так як часто, що з нами робиться? Можливість для такої участі громадськості не надається. Наступним. Вже закінчую. Часто виникають такі проблеми наші. Відсутність повідомлення громадськості про початок процедури прийняття рішень, що з питань стосується довкілля, що ставить під сумнів саму можливість взяти у ній участь. Часта відсутність забезпечення громадськості доступу до інформації, в першу чергу до проекту рішення, до документації, на підставі якої приймається рішення. Опрацювання пропозицій громадськості не здійснюється або здійснюється неналежним чином. Громадськість не повідомляється про врахування чи відхилення її позиції без необхідних обґрунтувань з боку влади.
Ну і вже коротко із досвіду організації, як ми з цими проблемами боремося. Ми профільна організація, еколого-правова, через суд. І короткий такий приклад. За 2007-2010 рік ми зробили 30 коментарів нормативно-правових актів, на жоден із них ми не отримали обґрунтованої відповіді, внаслідок чого ми подали скаргу в Генеральну прокуратуру на Нацекоінвесту Мінприроди. Генеральна прокуратура повернула на скаржника, що порушується законом. Далі ми звернулися зі зверненням до Кабінету міністрів, який, в принципі, не відповів, проігнорував. Звернулися зі зверненням в Мін'юст, який відповів про все і ні про що. Внаслідок чого організацією було порушено низку судових справ проти Кабінету міністрів, проти Генеральної прокуратури, проти Нацекоінвестагентства, проти Мінприроди за їхню бездіяльність. Більшість позовних вимог організації задоволені. З чим я вітаю нас і вас, і ви коротко ознайомилися із вашою можливістю добиватися своєї участі у прийнятті екологозначимих рішень.
Дякуємо. Шановні колеги, я хочу вас поінформувати, що всі ваші пропозиції мають бути викладені письмово, і лише тоді вони будуть розглядатися. Тобто, щоб ваша пропозиція була врахована, ви маєте її оформити письмово.